Тож, а для Андайн я підготував ось цей малюнок. Як думаєш, оцінить? Почепить на холодильник? Ти нас шипериш?
Е...
Тихо, Сансе! Пам'ятай, для чого ми тут. Щоб вистежувати людей.
Ось таких?
О, господи! Це ж людина, так?
Ага.
Так! Чудово! <clears throat> Людино, тобі не пройти цю зону. Я, великий Папайрус, тебе зупиню. Ну, як інакше, схоже, нас чекає гра у кота і мишку. То нехай! Майбутній гвардієць і не з таким впорається.
Дитя пішло.
Що? Оу. Що ж, хай буде так. Схоже, тобі залишається тільки здатися, людина, бо ти ніколи в житті не обійдеш мою пастку.
А це дитя, можна сказати, доволі палко вийшло з ситуації. <laughs>
Мовчати, Сансе! Я не дам себе перехитрити, людина! Я тебе ще впіймаю наступного разу. Ні кроку далі, злодюга! Хутко здавайся, або я покажу свою спеціальну атаку. Отже, не здаєшся, тоді ти сама напросилася. До моїх грудей прив'язана бомба, людина. Здавайся, я її знешкоджу. Але якщо відмовишся, я буду вимушений підірвати пристрій і вбити нас обо... Нахабна сука. Ти дурне, це була справжня бомба! Тим не менш, ти вирішила мою загадку. Проходь. Наступного разу впіймаю тебе. І мій новий план неодмінно спрацює. Їж вже! Їж спагетті! Мої спагетті – ідеальна пастка, щоб заманити ту людину. Як самопроголошений мастер-шеф і кулінарний критик, я б сказав, що це моя найкраща страва.
У нас немає язиків, але радій на здоров'я.
Я зловив її, Сансе! Зловив!
Стій, правда?
Поглянь, Сансе, вона всередині! Чорт! Занадто ідеально приготував. Я впіймаю тебе, людину. І неважливо, скільки спагетті на це піде. О, смачненьке. М.
Piemations, yeah!